Доброго дня, діти! У нас сьогодні дуже цікава тема. До нас завітала дівчинка Наталка, і вона питає, а звідки так гарно пахне? З нашої кухні. А що ж це може так гарно пахнути? Це їжа. Всі люди їдять щодня. І декілька разів на день. Якщо їдять уранці, то інакше кажуть снідають. Повторіть, снідають. А якщо їдять в обід, то тоді кажуть обідають. Якщо їдять ввечері, то кажуть вечеряють. Повторіть. Вечеряють. Молодці. А тепер давайте спробуємо скласти речення. Що ми їли на сніданок? Я буду казати, а ви повторюйте. На сніданок ми їли макарони, яйце і чай. А тепер ви. Молодці. А тепер давайте скажемо, що ми їли на обід. На обід ми їли борщ, кашу з м'ясом і компот. А тепер ви спробуйте. Молодці! А тепер уважно розгляньте цю картинку та спробуйте розказати, що на ній зображено. Так, на ній люди їдять. Мама накриває на стіл, бабуся їй допомагає, наливає в тарілки суп. Ми можемо сказати, що сім'я обідає. Молодці, діти! А ще, діти, ми сьогодні розглянемо продукти харчування. Розгляньте предмети і назвіть їх одним словом. Вірно, це продукти харчування. Які ж бувають продукти харчування? Розгляньте. Ще до продуктів харчування відносяться фрукти та овочі. Назвіть їх. А де можна придбати продукти харчування? Вірно, в супермаркеті, в магазині або на ринку. А зараз ми пограємо в гру «Що купила мама?». Розглянемо та назвемо предмети.
Йогурт, сир, сметану, вишні, хліб, молоко, салатний перець, цвітну капусту, помідори, шоколад, ковбасу та яйця, груші, апельсини, ананас, банани, яблука та лимони. Ще купила персики, каву, ківі, диню, чай, картоплю, цукерки, кавун, гранат, м'ясо, гриби, кабачки, торт, булки, воду, морозиво, піцу, круасан. Молодці, діти! А зараз давайте розглянемо, що з продуктів можна приготувати. Ми можемо посмажити яєшню. Подивіться. Готуємо овочевий салат. Варимо компот. Готуємо фруктовий салат. Варимо компот з груш та яблук. Смажимо картоплю. Варимо суп. А які страви ви готуєте вдома з мамою? Розкажіть. Ось, діти, ми розглянули сьогодні їжу, продукти харчування. Ви були молодці! А я вам дякую за увагу та до наступних зустрічей!